Їздити стане дорожче. Проїзд в кіровоградських маршрутках уже незабаром може зрости у ціні. З такою ініціативою до міських посадовців звернулися перевізники. Свої рішення аргументують постійним підвищенням цін на пальне та запчастини. Востаннє тариф на проїзд в кіровоградських маршрутках змінювали 3 роки тому. Тоді з 1,5 гривні перевізники підвищили ціну до двох. Підприємці кажуть, що з того часу пальне подорожчало більш як на 80%, тому зараз працюють у збиток. У нових розрахунках вартість проїзду варіюється від 3 до 3,5 гривень, в залежності від підприємства і моделі транспорту.
Нашим предприятием были сделаны расчеты вот, согласно методике расчетов, утвержденных наказом Министерства транспорта, инфраструктуры 1175. Вот, и по этой методике себестоимость проезда на одного пассажира получилась 3,47.
Если ничего не делать с машиной, поскольку денег не хватает даже на заправку, я не говорю про остальные составляющие, то вот пока машина станет, это, грубо говоря, неделя, максимум полторы. То есть вот столько времени у городских властей есть на самом деле для того, чтобы этот тариф поехал уже и заработал.
Міські посадовці створять спеціальну комісію, яка перевірить обґрунтованість тарифу. Якщо обчислення перевізників підтвердяться, подорожчання вартості проїзду не уникнути.
Цей тариф не є регульований. З завдання виконавчих органів перевірити, чи вони виконані відповідно до тих вимог, до тієї методики, які затвердив Міністерство інфраструктури.